Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, він вирішив зробити хіджру 27 числа місяця Сафар. І так, 27 числа місяця Сафар він залишає Мекку. 14-й рік від початку пророчої місії Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. І це відповідає 13 вересня 622 рік за григоріанським календарем. Вони вирішають разом з Абу Бакром, радіаллаху анху. Почали вони свій шлях, пророк саллаллаху алейхі вассалям вийшов з дому Хадіджі, пішли в напрямку печери Бик, потім добралися, це основні зупинки, да, до Куба, а потім вже перейшли до Медіни. Було, як згадують історики, понад 20 зупинок вони зробили і пройшли 380 кілометрів. Це про те, коли сталося хіджра, щоб ми знали саме коли ця дата.